Я ж тебе за диваном послала.
Ось купив диван.
Та де це диван? Це ж кубик якийсь.
Це безкаркасний диван, ти що? Дивись, як класно розкладається. Я його просто підняв, зараз буду ставити. Ось такий диван. Понятно, як розкладається?
Вообще непонятно.
Що ж таке, все треба показувати. Оці пуфіки. Отак ставиш, потім сюди дві подушечки.
Ага.
І сідаєш. І отак сидиш, розслабляєшся. Моделька називається Експромт, і в нього ширина 1,60 м. Бачиш, тут двоє людей взагалі сядуть, без проблем помістяться. Так він ще й зручний для щоденного сну. Як думаєш, як розкладається?
Ну, не знаю, може, якось тут пуфіки ці відсунути треба.
Ні, пуфики відсувати не треба. Їх навпаки треба ось так поставити на диванчик, перекинути основу. Все, спальне місце 1,60 м на 2. Причому висота 35 см. Зручно буде вставати і сідати з такого диванчика. Ну, я давай, розуюсь. Ох. І воно дійсно зручне. Тут іде середній по жорсткості матрас. Це безкаркасний диванчик, робиться в різних розмірах. Моделька Експромт, і в нього безкоштовна доставка по Україні. Ще й за кордон можна відправляти. Тому, якщо вас такий диванчик цікавить, ціна 23 800 саме в такому розмірі. Повністю йдуть зйомні чохли, їх можна похімчистити або замінити. І замовити такий диван можна на сайті Soloha.ua. Ще й в оплату частинами взяти на 5 платежів. В шапці профілю телефончик для зв'язку.